Всім привітусі! Всім привітусі! Така гора посилочок у мене назбиралась, допоки це відео до вас не вийшло, тому пропоную робити знову велику розпаковку і подивитися, що ж там всередині. А всередині там просто офігенні матеріали, нові колекції і багато-багато цікавого. Поїхали! Ну що, відкриваємо. Обожнюю цей момент. Зацінили мою силу витримки, що коробка повністю закрита. Так, я вже бачу надпис. Фух. Ще трошки. От так. Це новесенькі інструменти і матеріали від STALEKS. Подивіться, яка крута упаковка. І давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. А всередині у нас клас! І так, відкриваємо цю коробочку і розглядаємо ближче. Оп! І одразу, що нам попадається, це накожниці. Я обожнюю їх в роботі, вони зручно взагалі лежать в руці. Зараз я вам це продемонструю. Подивіться, просто офігенні ніжки. В руці лежать дуже круто. І зручні 5 мм ріжучого леза. Кайф. Далі двоє ножничок. Ви могли побачити однакові назви, однакові циферки, але насправді, якщо ми їх зараз з вами дістанемо, ми побачимо, що вони відрізняються. І якщо ми їх поставимо ось так, ви навіть зможете не побачити. А якщо ми їх поставимо ось так, ви побачите, що в одних з них <laughs> вигнутий кінчик. Це доказ того, що в кожній моделі STALEKS є ножнички з вигнутим кінчиком. І ви зможете собі підібрати. Я взагалі обожнюю ці модельки 41,3 постійно в роботі, і зріз у них офігенний. Кайф! Дістаємо новенькі пушери і давайте одразу з мого улюбленця. Ви просто кайфанете від того, наскільки ось цей зручний стік. По-перше, ось ця скошена сторона, вона офігенно віддвигає налипшу кутикулу, відкриває її. А ось це кільце, воно справляється з птеригієм не гірше, ніж фреза. Тому зверніть на нього увагу. І ще один новенький пушер, яким я ще ніколи не користувалася. Це звичайний пушер, а з іншої сторони, бачите, як він вигнутий? Мені прям цікаво затестити його в роботі.
Ну і це просто офігенна штука, тому що якщо ви працюєте лише пилочками без бафіків, вони вам потрібні, тому що це мікс. З однієї сторони у вас 180 гріт для натуральних нігтів, з іншої сторони у вас 240. А тут у нас цілих три пакуночка від TOUCH. І я просто не могла дочекатись, коли я переїду і зможу їх розпакувати, тому що там таке, ви собі навіть не уявляєте. Я вже хочу скоріше сама побачити, попрацювати на цих матеріалах і вам показати, розказати, тому що давайте, давайте швидше. Так, відкриваємо першу посилочку. Там такі нереальні бази, я їх так чекала, вони ще повинні були, я собі так думала, повинні були бути ще в першій великій розпаковці, але ні, вони будуть тут зараз. Отак. Перша коробочка. А, ви подивіться, як це гарно! Не перестану просто кайфувати від цих баночок, я одразу відкриваю. Отак, це вони, це новесенький Rainbow Base, це просто неймовірна кількість блискіток в одній баночці, і в мене їх цілих 5. Ми обов'язково їх роздивимося, але давайте розкриємо ще одну посилочку, тому що я здогадую, що там всередині, але на 100% знову не впевнена. Знову добуваємо синю коробочку. Є. І цей кайфовий момент. Опа, хто це нас тут зустрічає? А це Альона. Привітики! І далі у нас відкриваємо. Це Mirror Top. Я знаю, це топи з ефектом втирки. Вам просто тепер не потрібно взагалі запарюватись. Ви зробили покриття і покрили ось цим топом. Не треба нічого фіксувати, нічого подібного. Офігеть! О, боже мой, це номер 2. Так, і в нас є ще малесенька коробочка. Також її відкриємо зараз. Кайф! Я знаю, що це. Це ножнички від TOUCH. Вони такі красиві, малесенькі, такі класні. Боже, таке пакуваннячко, подивіться. Кайф! Я хочу відкрити. Ладно, потім відкриємо, щоб я зараз не спортила оцей момент на відео. Опа, опа, це у нас мужицьке маселко, щоб ви собі розуміли. Будемо когось мастити зараз. Я хочу його понюхати, тому що дівчата там пісяли кипятком на нього. У, красива така баночка, клас, прям естетична дуже. Написано Dry Oil for Men. Хоча.
Знаєте, це не прям мужик-мужик, а таке щось дуже ненапряжне. Але да, прикольний такий запах, я ще такого не бачила. Клас! Для чоловіків олійка, я в шоці. І ще дві баночки. Клас. Це ще одна шоста база, але пакують добротно. Airy Base. Ух ти, потрібно зараз дізнатися, це каучукова база. Будемо її обов'язково тестити. Класна консистенція, вже одразу бачу. Кайф! Купа синього у мене на столі, а це означає, що приступаємо до естетичного викрашування. О, так, я так сильно чекала цю неймовірну колекцію, ви собі не уявляєте, як тільки побачила перший блакитний манікюр Альони, коли вона їхала в відпустку, я знала, що це буде просто взрив. І який в нього відблиск, це просто мій фаворит. І між другим я дуже сильно вагалась, тому що мені подобаються вони обидва найбільше. От так, вони сяють просто нереально. Третій номер, і зараз ви побачите, наскільки вони круті в текстурі, по кількості блискіток, які всередині. Кожен дає свій відтінок, і ви можете наносити його на будь-яку підложку. І це буде давати неймовірні ефекти. І самі по собі вони дуже красиві. Подивіться на цей четвертий, в ньому найбільша совокупність <laughs> блискіток. П'ятий, оце це той блакитний, отак. Ну, текстура вау, мої учениці працюють на них без проблем. Ну і нарешті розпакуємо наші ножнички від TOUCH новесенькі. Подивіться на цю офігенну упаковку, просто нереально. Відкриваємо обережненько. Я вже так хочу на них подивитись. О, так. Подивіться, які вони естетично, просто нереальні. Ось цей надпис. Подивіться, як він стильно виглядає на ножничках. Дуже. Подивіться, обожнюю такі довгі леза, щоб вони були вигнуті на кінчику. І щоб кінчик був супер-супер тонесенький. Але уже по зовнішньому вигляду я можу сказати, що це просто нереальні ножнички. Ще затестимо в захваті під мою ручку ідеально. Далі я ж хочу вам ближче показати Airy Base. Ось так. Я хочу, щоб ви побачили, яка вона по консистенції.
Ось така, в міру густа, не ріденька. Мені здається, це прям ідеальна консистенція для того, щоб вона самовирівнювалась у вас на нігтику. Кайф, обожнюю такі бази. Переходимо до другої коробочки. Це топи. Ось так. Тому приступимо. А тут у мене просто немає слів, тому що ця колекція – це ваше спасіння для тих клієнтів, які просять у вас постійно втирку, а гратися з нею ви не хочете, ви не знаєте, як її закріплювати, і ви втомились повторювати клієнтам, що вона може сколюватись у них на нігтиках. Того беремо ось будь-який з чотирьох міррор-топів, перекриваємо на будь-яке покриття і маємо неймовірне легесеньке сяйво, яке неможливо передати просто ніякими словами, це потрібно просто бачити. Другий номер, ну це вау. Я вже маю з ними роботи і обов'язково покажу вам їх в інстаграмі. Подивіться, як круто вони самовирівнюються, і це дійсно дуже-дуже схоже на ефект втирки. Третій номер, він іде з таким холодним фіолетовим відблиском. А номер четвертий, ну це моя особиста любов для корейських стилів. Тут найміліші такі блискітки і найбільше вони схожі на ефект втирки, тому зверніть на нього увагу. Ну, ви самі все бачите, у мене немає слів. І наступні дві посилочки, одразу показую вам їх дві, тому що просрочила всі сроки з розпаковками. Це посилочки від Сови. І тут дещо кайфове, нове і трендове. Я вже хочу побачити цю новесеньку їхню упаковку, тому що знаю, скільки в неї вложено сил і любові. Ось вона. Клас! Дуже красиве нове пакування. Тепер точно стікери і плівки доїдуть вам в класному стані, без ніяких дефектів. І це вау! І ще одна коробочка. І я хочу одразу, що, перші враження чи вам показувати? Ну, давайте я відкрию. Завжди так шкода їх відкривати, вони такі красиві. Вау, боже мой, як це естетично, ніби я відкриваю якусь сумочку. Дуже красиво. Обережно. Все, що тобі потрібно, це новий дизайн. Ну, звичайно, особливо мені. І тут новесенькі плівки. Це принти! О, кайф! Дуже красиві! Офігеть! Вони просто нереальні. Це тепер будуть мої улюблені принти, подивіться.
Просто оцей і ось цей, наскільки вони стильно виглядають. І ось ці синенькі. О, це синя зміюка на секундочку. Офігеть! І давайте одразу ще одну відкриваємо, тому що кайф. Боже, у сови одні з найкращих плівок, і це факт. Тут має бути Барбі. Блін, ну це дуже красиво. Ви отримуєте настільки естетичне задоволення від того, що ви розпаковуєте ці стікери. Так, знову листівочка. І стікери. О, вау, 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 вау. І так, тут у нас супер трендові плівки і стікери в стилі Барбі. І вони дуже круті, дуже. Подивіться на цю сіточка там є. А тут взагалі Барбі вам не потрібно паритись, просто клеїти плівку, яка наноситься легко, яка тянеться офігенно. І у вас вже трендовий офігенний дизайн. І також для тих, хто любить стікери, тут ще є трендові стікери, там є рожеві сердечка, Кен і Барбі. Це дуже красиво. Давайте дивитись ближче. Давайте розпочнемо з самих трендових. І це пакування. Ну, ви подивіться, наскільки це естетично виглядає, де вас одразу зустрічає листівочка, від якої дійсно хочеться творити не лише однотон, а якісь дизайни. Дістаємо стікери, вони всі класні, тут сердечки, ну ви знаєте, а плівки рожеві в стилі Барбі, ну вони будуть ходові будь-коли. А ця колекція, ось ці принти, вони настільки класні і якісно зроблені, подивіться, ну це просто, оце мій майбутній манікюр, наприклад, <laughs> який я також вам покажу. Блакитні зміючки, ну це кайф. Я думаю, ви так само кайфанули разом зі мною від цих неймовірних просто матеріалів, бо я в шоці. Я дійсно можу і рекомендую вам тільки одне з найкращих. І ви бачите всі мої щирі емоції. Це просто, я вже хочу ними працювати. Підписуйся, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі. А це просто неймовірна посилочка. Я її так чекала, так чекала. Ви собі не можете уявити просто. Тут здійснилась моя маленька мрія. Я в шоці. Ви просто не можете уявити, наскільки у мене бурхливі всередині емоції. Я дуже-дуже хочу її відкрити. І я її по секрету вже відкрила. Я не змогла стриматись, не змогла стриматись, тому що там всередині моя Перша колаборація з неймовірними стікерами – це Perfect Nail Art. І ви просто не уявляєте, тут всередині частинка моєї душі, частинка мого серця, частинка моєї творчості, яку ми разом втілили на ось цих малесеньких таких, але дуже важливих стікерах. Тут частинка моєї мрії. Тому я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно хочу, щоб ви розділили ці всі перші емоції зі мною. Я думаю, ви побачили, да, яке жахіття у мене на нігтях. І ми разом з вами зараз будемо це все відкривати, шматувати, різати, клеїти, <laughs> творити, витворяти. І я дуже хочу, щоб моя частинка цієї колаборації стала частинкою на ваших нігтях і частинкою вашої роботи. Тому давайте скоріше вже відкривати, творити і дивитися ближче, бо я вже не могла просто стримати свої емоції, я не могла дочекатися цього часу. Ну, взагалі, в мене немає слів, тому давайте скоріше творити. Ну що, давайте розпакуємо разом з вами. Я хочу, щоб ми почали з ось цього першого сету, тому що він повністю в моєму стилі. Подивіться, наскільки він крутий. Давайте його розкриємо. Якість друку просто неймовірна. Я за це і обожнюю Perfect Nail, тому що, по-перше, вони без лишньої плівочки, і ви одразу прикріплюєте стікер, як він є. Ну, вони ж офігенні, подивіться. Тут навіть на величезний ніготь можна приліпити мій логотип. Я в шоці. Тут є і зірочки, тут є метелики. Подивіться, тут незвичні метелики, да? Вони тут супер красиві. Губки, смайлики рожеві. Я Self-Love Club, тому що ми повинні себе любити. Да-да-да, дівчатка. Я і сердечка, я думаю, ви знаєте, це речі, які просто суперсумісні і вони неможливі один від одного, тому що тут є ще сердечка мотиваційні. Барбі, ну куди ж без Барбі? Взагалі, боже мой, всі стікери, кожен стікер я підбирала під свій стиль, під себе, і я дуже сильно хочу, щоб він вам також полюбився. Я навіть вже уявляю ці всі crazy манікюри, Girl Power і навіть Bad Bitch Club у нас з вами свій є. Тому ось цей сет – це просто втілення мого стилю, і тут все, що я люблю, навіть піцка тут є. Угу. <laughs> Ви розумієте, да, про що я? І ми вроді з вами такі всі рожевенькі, ніжні, пухнасті, але сучка всередині нас ніколи не затихає. Тому він мені прям дуже сильно подобається. Це от прям моє-моє, і я надію, що воно вам сильно-сильно відгукнеться. Наступний сет. Хто не знає, у мене є нездійсненна мрія. Я не знаю, чому досі я не побувала в Франції і не побувала в Парижі. Тому всі свої такі бажання, мрії, стиль, все, що я собі уявляю, я вирішила втілити в ось цьому сеті. Також давайте його відкриємо. Це для любителів Себе, для любителів жіночності, для любителів червоного, чорного, білого, молочного. У вас є супер крутий сет, який називається Paris. І тут також ви можете побачити сердечко, куди ж без них, правильно? <laughs> Тут у нас є також жіноча сила, дівчача сила. У нас є дуже багато висловів про любов, тут багато l'amour, amour, toujours, всі вислови, всі якісь такі, знаєте, мотиваційні штуки, вони всі втілені просто в цьому сеті. Я також дуже надію, що воно вам відгукнеться лише за оцього олала. <laughs> Блін, ну ви розумієте, наскільки це круто. Амор, да, тут дуже багато. Це все про почуття, які ми також тут можемо побачити. Це все про любов, це про любов до себе, це про любов до Парижу. Тому що зустрінемося з вами в Парижі, да? <laughs> Я дуже на це надіюся. І що найближчим часом моя мрія здійсниться, а ось така малесенька мрія, яка мене до цього наближує, уже у мене в руках. Love is the answer. Любов – це відповідь. Я дуже сильно постаралась багато любові вкласти в кожен стікер, тому що, ну блін, ми з вами дівчата, і нам завжди от потрібні от такі штучки, да? Нагадування, підтвердження, <laughs> про позитивне мислення. Я дуже люблю такі штучки, тому клас, вони мені прям дуже сильно подобаються. Я його вже обожнюю. Я його обожнювала ще на моменті, коли він тільки створювався, а зараз я тримаю їх в руках, і це просто неймовірні відчуття. Я дійсно відчуваю шматочок любові в кожному з цих стікерів, і я вдячна Perfect Nail Art за можливість втілити її в реальність. Це дуже красиво. Ну і далі у нас з вами будуть плівки, і я дуже хочу, щоб вони також вам відгукнулись, тому що тут все, що я люблю. Тут і кристали, перлинки, різні текстури, плівки в Perfect Nail Art, вони всі дуже круті, вони тянуться. Ми з вами обов'язково, я покажу, як вони в роботі виглядають. Тут є різні розміри, ви зможете підібрати собі на будь-який взагалі нігтик. І також довжина. Бачите, да, яка тут довжина? Вона досить зручна і довга. Тому я вже хочу поскоріше потворити і хочу, щоб ви побачили, як це все виглядає вживу і розділили частинку моєї творчості зараз зі мною. І одразу буду вам показувати всі новиночки в роботі, починаючи від пилочок, інструментів, нових стікерів та баз. Ось так дістаємо одноразові пилочки для того, щоб не використовувати щось інше, так? Тому що подивіться, які вони круті в роботі. Одразу вам показую, як вони опилюють. Якщо ви хочете дізнатись багато секретиків, тому звертаю вашу увагу на попереднє відео, де я ділилася своїми техніками, тому що тут я лише моменти буду вам показувати.
Повертайтесь на попереднє відео і переглядайте його. Зробили опил і взяли новесенький стік, тому що на собі я не роблю комбінований манікюр. В моїй кутикулі немає в цьому сенсу, тому що вона не заростає так сильно. І стік дуже класно справляється з тим, щоб відвинути кутикулу. Подивіться, як це швидко відбувається. Все, кутикула піднята. І потім кільцем, без натиску, легенькими рухами я забираю птеригій і всі сухі шкірочки, які назбирались у нас під кутикулою, в синусах і також в бокових валиках. Одразу беру ремувер і працюю по ремуверу. Ось так. Розподіляю по кутикулі і бокових валіках. Потім витираю залишки, беру ножнички, це новинки, як ви могли побачити, і їх я залишила собі, <laughs> тому що дуже вони мені сподобались, я забираю їх собі додому для домашнього використання. Ось так. І одною ковбаскою ви можете побачити, як крок за кроком ці ножнички зрізають єдиним зрізом. Ось так. І тут я буду зараз вам хвастатись, <laughs> яка колбаска в мене вийшла. Це залог вашого рівного зрізу і ідеального манікюру без задирок. Подивіться, який результат. Одразу продемонструвала вам всі новиночки в роботі. Ну і обов'язково те, що на собі нову Airy Base від TOUCH. Наношу її в два етапи. Спочатку тоненький втираючий шар, а потім зверху тонесенький рівномірний шар, тому що зверху ми будемо використовувати камуфлюючу базу і нам не потрібні навали з матеріалу. Ось так. Подивіться, вона сама під кісточкою просто розрівнялась і залишилось просто просушити її в лампі. Угу, ось так.
Наблизились. Вибачте, але доведеться вам звикати до факту, що я не зустрічатимуся з Росом.
Ну і зазвичай, коли я роблю собі манік, це затягується до комендантської години, і обов'язково я замовляю собі суші для того, щоб перекусити, і роблю манік під друзів. Ну так, смачного мені, а ми продовжуємо далі. Ну і звичайно, я так чекала цю колекцію і не зроблю з нею манік. Вони ідеально підходять під мої стікери. І тут я одразу достаю два номери. Я ж казала, я не можу між ними вибрати свій фаворит. <laughs> Тому я ще одразу їх наношу собі на нігті, щоб подивитися, як вони виглядають на нігтєвій пластині. Бо я теж, як і всі мої клієнточки, не знаю, що мені обрати, що робити на нігтях до останнього просто. Тому для мене це такий самий важкий вибір, як і для вас, особливо коли приходить ціла купа новинок і ти просто хочеш все. <laughs> Не перестану казати, як ідеально ця база лягає на ніготь, подивіться, декілька рухів і вона вже вирівнялась. І одразу беру номер 2, нанесу його поряд і буду дуже довго ходити з ними, роздивлятись з усіх сторін і обирати. Ось так. Тому що другий номер, він з таким більш рожевим підтоном, але блискітки у нього більш такі насичено золотисті. А я на собі золото так тільки деколи сприймаю, <laughs> тому я не могла через це обрати, але рожевий підтон мені також підходить під стікери. Тому ось такий складний вибір, дівчата, я мала. Перший чи другий номер. Проголосуйте в коментарях, які ви обрали собі, тому що, бачите, от я не можу по відблиску, ніби перший подобається, а по насиченості блискіток і другий кайфовий. Отут я ще так 3 години крутила, мусолила собі, дивилась, <laughs> допоки не змогла собі обрати. Ось так. Ще під лампою, звичайно, треба покрутити, на камері подивитись. Угу. Ну, і я обрала номер 1, дуже важко це було, <laughs> звичайно, але я все-таки впоралась. Не знаю, цей відблиск, ну, просто нереальний, вона універсальна під будь-що, вона вам підійде і навіть в однотонне просто покриття. Як вона виблискує на сонечку, ви собі навіть не уявляєте, а уявляють тільки ті, хто спробував її у себе на нігтях. Подивіться, як це красиво, я зараз вам обов'язково покажу її зблизька, але це просто вау. От прям вау. Ну і звичайно, як же без моїх стікерів, я так їх сильно чекала, вони такі кайфові і прям мої-мої, що я обов'язково їх буду використовувати, не знаю, ще дуже довго в своїх маніках, <laughs> поки всі стікери собі не наліплю, а в мене, нігтів вистачає, їх 10 штук на кожен манік, а ще на ніготь можна кріпити по декілька штучок. І тут я обираю прям всі-всі-всі стікери, <laughs> які можуть поміститись на моїх нігтиках, і одразу переношу їх на ніготь. У Perfect Nail Art стікери унікальні тим, що вони одразу лягають малюночком, тобто немає лишньої плівочки навкруги, і ви не прогадаєте, навіть якщо виріжете її величезну, все одно лише переб'ється вам на ніготь малюночок. І це дуже кайфово, тому що на нігті закріпити їх супер легко, і подивіться, як класно вони лягають, без ніяких складочок, без нічого. Ось так. Я ж кажу, по 3 стікери на один ніготь можна наліпити, навіть такий маленький, тому що розміри моїх стікерів просто ідеальні, я не знаю, як так можна було вгадати. Ось так. Ну, звичайно, куди без сердечок, сердечок багато не буває, і губок також. Перекриваємо все це тоненьким шаром бази, просушуємо і далі перекриваємо топом. Топ у мене від Adores, Top Scratch Top називається, мій улюблений, носиться він ідеально, один з найкращих топів, які я пробувала в своїй роботі. Ось так. Роботи тут дуже мало, тому що бази у нас ідеально спрацювали з вирівнюванням, з бліком.
Тому перекривати залишилось просто тоненьким шаром і насолоджуватися результатом. О, так, вони такі круті! Нарешті мої стікери у мене на нігтиках. Так. Щоб ви, так як і я, змогли розділити мою радість, я пропоную вам розіграти сет моїх наліпок з Perfect Nail Art. Для цього вам потрібно поділитись цим відео з посиланням на мій YouTube канал, на це відео. Посилання ви можете вставити в себе в історіях, заходячи в вкладочку посилання, копіюєте просто силочку і вставляєте. Ділимось улюбленим моментом з відео, ставимо посиланнячко і позначайте обов'язково мене, щоб я вас бачила. І ми обираємо декількох переможців і відсилаємо вам стікери з моєї колаборації. Подивіться, як класно вони виглядають. Я хочу, щоб у кожної на нігтиках були мої стікери. Тому приймайте обов'язково участь. І до зустрічі! Бувай!